Привіт, Запоріжжя! Коротко про події цього дня. Місто плаче. Вранці рашисти вдарили по запорізькому авторинку, по місцю, де збиралися мирні люди, щоб проїхати на окуповані території. Вдарили трьома ракетами. 26 загиблих, біля 80 людей в лікарні, серед них трирічна дівчинка. Люди везли гуманітарну допомогу чи їхали забрати родичів із окупації. Нині це найкривавіший обстріл Запоріжжя. 1 жовтня оголошене днем жалоби у Запорізькій області. Люди проклинають рашистів. Загалом по Запоріжжю було 16 прильотів із комплексу С-300. Ймовірно, ракети запускали з району села Владівка, Бердянщина. Серію обстрілів перенесли і жителі села Матвіївка коло Запоріжжя. Одна ракета пошкодила місцеве підприємство, ще 8 впали посеред поля. Ніхто не постраждав. Поліція Запорізької області інформує, якщо ви втратили зв'язок з родичами після сьогоднішнього обстрілу Запоріжжя, телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Країна-терорист вкотре використовує смерті невинних для своєї пропаганди. У російських пабліках пишуть, що це ЗСУ розстріляла мирних жителів на КПП у Запоріжжі. Горіти в пеклі цим брехливим нелюдам. Путлер підписав наказ про визнання Запорізької області незалежною зі столицею в Мелітополі. Та колаборанти не радіють, а плачуться. У фракції «Єдина Росія» повідомили, що керувати окупованою територією будуть депутати Госдуми, а путінським посіпакам пропонують дочекатися так званих виборів у 2026-му. Насправді ж їм усім слід готуватися до суду в Гаазі. Підгрібають під себе бази відпочинку. У Кирилівці окупанти націоналізують безхазяйне имущество. У список нічийних занесли 176 баз відпочинку. Серед них відомі Техас, Родем, Приморська Галатея. Помста від Хаймарса. ЗСУ підсмажили півсотні орків у Мелітополі, розбили С-300 і пункт управління. В Токмаку знищили 10 одиниць техніки і поранили 50 окупантів. Ще 40 відправилися на лікарняний з Гуляйпільського району. Далі буде. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.